Привіт! Так, ну, колодку я зшила, для чого показую. Бачите, в роботі в мене тут буде новий бюстик. Побажання в цьому бюстику клієнточки – це зробити комбіновану чашечку, тобто продублювати нижню частинку паралончиком. Звісно, паралончик у мене у відрізі, ми можемо, хто не знає, з будь-якого відрізку паралону зробити самостійну чашечку для бюстгальтера будь-якої форми, і це навіть для тих, у кого реально є такий, такі замовлення, дуже-дуже добре має розумітися на цьому, як це насправді зручно, бо чашки шукати десь це дуже важко, готові. А тут ми можемо самостійно зшити з будь-якого відріза паралона ось таку чашечку, і для того, щоб сформувати гарну е, сферичну форму самого чашки бюстгальтеру, нам потрібна спеціальна підложка. Ця спеціальна підложка називається колодка, і в даному випадку це та сама колодка, про яку я вам вже три відео відзняла, і виявилося, що це найактуальніша інформація для вас, дуже цікава і потрібна. Тому дивіться, який гарний бюстик в мене вийшов за допомогою формування поролонової чашечки з, з, ну, власного виготовлення на цій е, самій е, колодочці. На манекені це за великий розмір, тому що це в нас дев'яносто бе розмір, чашка доволі об'ємна. Ну і бачите, як ідеально, як я вам вже раніше показувала на інших, з поролоновою частинкою чашечки на саме цю колодочку лягає цей бюстик.